Не пропустіть, бо це шалені знижки. А тепер зроби, нібито ти реально кайфуєш від цього бренду. Не пропустіть, бо це реально шалені знижки. Тепер давай щось більш інтимне. Таке задоволення ви можете отримати тільки з нашим продуктом. А тепер давай психопата.
Це твій останній подих.
Давай ще щось цікаве.
Я все облизав спеціально для тебе. <laughs>
Тепер давай гобліна.
Знову цей запах гидких людей. Ненавиджу.
Тепер давай мені троля.
Люблю людське свіже м'ясо.
Тепер давай кремезного злодія.
<laughs> Обожнюю вбивати таких, як ти.
Енергійний юнак, давай. Воу, ніфіга собі! Це щось нереальне! Манерний хтивий художник, давай. О, мені буває так самотньо. А що? Я випадково поклав туди руку. Або ні. Тепер ніби аудіопорно, погнали. Почекайте, будь ласка. Ах, я вже заплутався, я не розумію. Це якесь дивне демо. Які взагалі гарантії, що будуть замовлення? Гарантії? <laughs> То ти забув, так? Ти український голосовий актор, і ніяких демо, і мене не існує. Це все лише в твоїй голові. Ні, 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 це не може бути правдою, ні.
І ти озвучуватимеш все, що я тобі скажу.
Ні, я не хо... Неймовірне майбутнє тільки разом з нашим казино Червоний дракон. <laughs>